Колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було, тільки й знають, що гратися й веселитися, а півник зранку до вечора трудиться. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок, покликав мишенят та й каже: "Треба колосок обмолотити". "Тільки не я", закричав Круть. "Тільки не я", закричав Верть. "Добре, сказав півник, я обмолочу. Та й узявся до роботи, а мишенята почали в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят, Круть та Верть прибігли й запищали. "Треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошна намолотити". "А хто понесе?" Спитав півник. Мовчать мишенята. "Добре, говорить півник, я віднесу зерно до млина". Узяв собі на плече мішок та й пішов, а мишенята тим часом у довгу лозу грають. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. "Ой, півничку, тепер треба тісто змісити". "А хто ж міситиме?" Спитав півник. "Тільки не я", запищав Круть. "Тільки не я", запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Певно, мені доведеться". Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже тут як тут, і гукати не довелося, одразу за стіл вмостилися. А півник їм і каже: "Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто змісив, дрова рубав, піч топив". "Усе ти", ледве чутно пропищали мишенята. "А ви що робили?" Нема чого сказати мишенятам, стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?